Що ж, наші найталановитіші учасники виступили і лишається лише вибрати кращого з кращих.
Так, начебто всього-навсього, так, але насправді ж це найскладніше, тому зараз, Дімо, глядачі у залі, все буде залежати тільки від вас. А я спробую зробити, що вам стало трошечки легше, я сподіваюся, це допоможе. Просто пригадаємо 8 неймовірних талантів, які сьогодні виходили на сцену «Україна неймовірних людей».
Яка далі планета йде?
Юпітер.
Юпітер. І які супутники Юпітера?
Хамінець, Європа, Каїсто, Іво.
Молодець.
А ну, візьми, візьми. Візьми, давай, пошли. Давай, бери. Давай, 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 давай. А ну, одень, одень сюда, сюда, давай, одень, одень.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Отже, друзі, зараз в спеціальному застосунку вам потрібно буде виставити бали від 1 до 8, де 8 – це талант, який вразив вас найбільше.
Завдання зрозуміле? Давайте приступати. На все про все одна хвилина. Голосування розпочинається.
Якщо ми переможемо, то витратимо гроші на організацію танцювального фестивалю. Нашим дітям це дуже потрібно сьогодні.
Якщо виграю, то витрачу гроші на нові цимбали, аби це мистецтво не вмирало в Україні.
Якщо ми переможемо в цьому конкурсі, то виграні кошти ми передамо нашим знайомим волонтерам, які їх спрямують на пришвидшення перемоги України.
Якщо ми переможемо, то виграні кошти віддамо на потреби сімей, яким довелося покинути свої домівки.
У разі перемоги свій приз я б віддала на відновлення Херсону, на відновлення свого міста.
Якщо ми з Візою переможемо, то виграні кошти віддамо на потреби тварин, які теж страждають від війни.
Якщо ми виграємо призовий приз, я їх візьму, бо в мене є така мрія отримати справжню собаку мальтіпу.
Мені би хотілося для тих діток, які займаються цирковим мистецтвом, особливо для тих, хто з міст, які постраждали під час вторгнення. Мені би дуже хотілося їх якось підтримати.
Час стоп! Голосування завершено! Ми вже знаємо, як ви проголосували, тож для оголошення результатів ми запрошуємо усіх наших чудових учасників на сцену.
Хочеться ще раз подарувати всім вам наш захват. Ці оплески для вас. Дякуємо, що своєю щоденною працею, своїми талантами ви надихаєте всіх навколо рухатися вперед. Дякуємо, ви неймовірно талановиті! Ну що, друзі, все, що нам залишається зараз, це почути результати голосування. Дімо, почнемо з тебе. Кому сьогодні ти віддаєш свої найвищі бали? 6, 7 і 8.
Як мені подобалося це шоу до цього моменту. Ну, таке було хороше. І от мусить же ж бути оце, от, знаєте, момент відповідальності. Ну, бо тому що, ну, я думаю, всі глядачі зі мною погодяться. Просто кайфово подивитися на людей. Просто хочеться вам подякувати за ваші виступи, за те, що ви є, за те, що ви такі талановиті, і за те, що такі надихаючі. Правда. Дякую. Я думаю, що всі зі мною, хто зараз дивляться і по той бік екрану, погодяться. Але правила є правила, і я вже якось з цим змирився. Я 6 балів віддав Софії.
Дякую.
Я відчув неймовірну силу. Знаю, що такі танці через біль, і це надзвичайно сильно, те, що ви робите. І я б дуже хотів, щоб цю силу ви продовжували нести і надихали мільйони, мільйони нас, українців, по всьому світу.
Софія, вітаємо тебе. 6 балів від Монатіка. 7.
Для мене сльози – це показник чогось неймовірного завжди, такий ідентифікатор важливий. І вони перші були, ну це Тимофій і Інеса, ви такі неймовірні діти. Я вам чесно кажу, я за те, щоб майбутнє було саме таким талановитим, яскравим, щасливим. Ну, ви просто неперевершені. І я дуже хочу, щоб ви далі, далі, далі займалися цією справою і так само презентували Україну на весь світ. У вас є всі шанси, всі можливості. Ще раз дякую батькам.
У вас 7 балів від Діми. Це так круто. Молодці.
Кльово, що 7 балів в дітей в Інеси і Тимофія, а Діанка зато радіє. Бо Діана переможець вже. От серйозно. Я 8 балів віддав топовому колективу, на мою думку, світового рівня. Колектив «Несемось». Я хочу, щоб ви неслись просто по всьому світу і показували рівень нашого танцю, бо це супер круто. Танцювати всупереч, перемагати. Ви справжні переможці для мене сьогодні.
Дякуємо, дякуємо.
На жаль, є нижчі бали, є вищі бали, я б всім би віддав 8. Але є такі правила. Всім, хто сьогодні виступав, ви просто неймовірні люди, пам'ятайте про це. Продовжуйте надихати, продовжуйте створювати і дарувати нам надію в життя, віру в життя. Коли дивишся на вас, розумієш, що життя триває. Дякую.
Дякуємо тобі, Дімо.
Дякую.
Але це ще не всі бали. Зараз ми маємо почути бали, які виставили наші шановні глядачі в студії. І тільки підсумувавши ці бали, ми зрозуміємо, хто сьогодні переміг. Отже, 6 балів отримала Софія Олефіренко.
Софія, вітаємо тебе! 6 балів від Дмитра, 6 балів від глядачів. Це супер результат. 7 балів від глядачів. Отримує. Отримують. Несемось!
А 8 балів отримує Олена Баїна.
Олена Баїна 8. І фіналістами, і, відповідно, переможцями сьогоднішнього шоу стають Несемось!
15 балів в сумі від Дмитра Монатіка і глядачів у студії "Україна неймовірних людей". Вітаємо!
Вітаємо вас!
Ми надзвичайно щасливі, що будемо у фіналі такого особливого проекту. Постараємось на максимум, аби виграти гроші на здійснення мрії.